Стрічаєш сонце, дякуєш за ранок. Кудись біжиш, мільйони робиш справ. Очима кліп, вечірній вже серпанок. І пилом спогад вранішній припав. І так живеш від ранку і до ночі, із дня у день, із тижнів у роки. Боїшся власних снів своїх пророчих, а в добрі знаки віруєш таки. Життя, немов комета, пролітає, ще б встигнути бажання загадать. І так у всіх, інакше не буває. Земні роки швиденько пробіжать. Тому живи, живи на 100%. На потім щастя ти не відкладай. Життя людське, воно таке коротке. Тож радості себе не позбавляй. До вражень свіжих будь напоготові. Захоплюйся, дивуйся і дивуй. Купай своїх найближчих у любові. Життя як мить, тож смак його відчуй.